Так, у нас відбувається підготовка під тотальну роботу. Якщо брати передні зуби, то ми робимо зазвичай це вініри. Ми задіваємо тільки вестибулярну поверхню зуба. І при потребі, якщо нам потрібно змінити з піднебіння, також всередину злегка відпрепаровуємо. Якщо ж брати жувальні зуби, ми вже робимо накладку керамічну, яка перекриває бокову ділянку зуба та жувальну. На піднебінну сторону ми не заходимо. Також на проксимальну сторону стараємось не заходити, тільки в ті моменти, якщо там є карієс або стара реставрація. В даному випадку у нас буде накладка з заходом на проксимальну поверхню. Чому? Тому що там є стара реставрація. Погнали! Що ми тут бачимо? Ми бачимо реставрацію, яка займає жувальну поверхню та дві апроксимальних поверхні. Тому ми в будь-якому випадку будемо препарувати вестибулярно та жувально з апроксимальною поверхнею. Те, що є в пацієнта своє, це піднебінна стінка зуба, ми залишаємо нетронутою. Розпочинаємо ми завжди стандартно. Бори в нас фірми Comet по Домініко Масіроні. Наполовину даного бору ми препаруємо. Тому ви можете оцінити, наскільки тонко відбувається препарування. Ось в нашому випадку є рецесія на четвірці, досить серйозна, я би сказав, вже вона така воронкоподібна, це досить складна рецесія, яку нам треба буде закрити. Тому препарування ми закінчимо ось тут, а далі ми будемо закривати все яснами. Так само тут. Тож саме тут. Ми маємо рецесію, яка не настільки сильно прогресувала, мінімально, але ж ми край кераміки закінчимо в даному випадку на цьому рівні і далі ми все відновимо ясно. Так як у нас є стертість, яка за собою тягне перевантаження зубів, ми спочатку збалансуємо прикус, потім позакриваємо рецесію. Вестибулярно ми зробили мінімальний уступ, десь 0,2 мм, і далі перейшли на проксимальну поверхню. Відпрепарували проксимальну поверхню одної сторони і переходимо на другу сторону. Коли я розкрив контакт, те, що ви можете бачити, чому я кажу, що на огляди потрібно приходити. Подивіться на край зуба, на емаль. А от що під низом. Карієс, на якого навіть не було видно. Тому апроксимально завжди треба досить акуратно дивитися. Чому? Тому що бокові ділянки зубів ви ніколи в житті не зрозумієте, чи він у вас там псується чи ні. А коли він вже болить, то це вже буде трошечки пізно.